Вітання аграріям з поля. Напевно, в кожному господарстві є поля з низькою природньою родючістю. Ті, знаєте, де легкий гранулометричний склад, де висока кислотність, де низький рівень гумусу. І ми завжди думаємо, що ж там посіяти, тому що прекрасно розуміємо, що посіючи туди чи пшеницю, чи ячмінь, ми не отримаємо того результату, який би хотілося отримати. І одним з виходів з такої ситуації є те, що на таких полях можна сіяти жито, гібридне жито. Тому що в порівнянні, скажімо, з пшеницею, воно дасть значно кращий результат. Ми, коли на таких піщаних полях посіяли в господарстві жито, то пшениці там отримували, ну, три-чотири тони, то жито ми отримали на піщаних ґрунтах шість. Коли ми посіяли жито на хороших родючих ґрунтах гібридне, ми отримали дев'ять тонн. Тому посів на, посів на таких полях жита, звичайно, є виходом. Якщо ми порівняємо з пшеницею, також, крім підвищення урожайності, ми маємо зниження собівартості, тому що жито менше вимогливе до, до поживних речовин, відповідно, в нас менша норма стартових добрив, у нас менша норма азотних добрив. Також на жито, як правило, одна-дві обробки. Ну, переважно ми дві робили все-таки від хвороб, а на пшениці все-таки три. Тому посів жита на таких ґрунтах є одним з таких виходів, щоб доцільніше ми могли використати кожен кусочок землі, який в нас є. Зараз уже, знаєте, підходить та пора готуватися до посіву, тому що з п'ятого по двадцять п'яте вересня це оптимальні терміни посіву жита. А як ви знаєте, я завжди за оптимальні терміни, тому що саме завдяки оптимальним термінам ми можемо отримати кращий результат. Норма висіву гібридного жита – дві посівних одиниці. В одній посівній одиниці ми маємо один мільйон насінин, у двох посівних одиницях ми маємо два мільйони насінин. Е, залежно від маси тисячі насінин, але орієнтовно це десь майже там сімдесят-сімдесят п'ять кілограм на гектар. Не бійтеся, висівайте, тому що жито має хорошу здатність кущитися і не варто загущувати посіви, тому що потім воно може вилягати. Крім того, гібридне жито має високу стійкість до багатьох хвороб, але що нас в першу чергу цікавить, це хвороб до стійкість до ріжок, тому що сорти, як правило, сильно уражують, можуть уражуватися в певні роки ріжками, то жито має стійкість. Для прикладу, компанія ка ве ес має два гібриди, які принаймні на, на, зараз є в реалізації, це Етерно і Тайо. Це ті гібриди, які добре ростуть на піщаних ґрунтах, які мають, забезпечують високу врожайність, які мають стійкість до ріжок, тому що а, вміст ріжок регулюється, оскільки вони мають негативний вплив на здоров'я як тварин, так і людини. А жито ми можемо використати в раціон і для свинарства, і для ве ер ха, і жито для випікання житнього хліба на муку. Тому є куди його використати, і тому, маючи такі поля, подумайте над тим, що можна замість зернових чи замість якоїсь іншої культури посіяти жито і мати хороший результат. Тому, якщо маєте в себе в господарстві такі поля, де ви знаєте, що не хоче жодна культура якось показувати результат, спробуйте гібридне жито, і ви побачите, що саме з цією культурою, культурою у вас будуть кращі результати. Ну що ж, я сподіваюся, що ви, ця інформація вам була корисною, ви зможете нею скористатися і мати, відповідно, кращі результати для себе, для свого господарства. А на, від мене на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.